Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в мене буде таке відео, над яким я довго думала. Хочеться мені ще вступити ще в один проект. Скажу чесно, я з цим, з цими думками, мабуть, двоє суток хожу, думаю, думаю. Дуже ж таки мені подобається назва цього проекту. А проект називається «Дівчатка такі дівчатка». Думала чому? Тому що, як я вам уже казала не раз, в мене дуже багато спонсорської пряжі, і мені треба її вив'язати. Але ж це такий проект, де можна пов'язати трошки для себе. То я так подумала і вирішила, мабуть, таки я піду. Є в них три номінації, і одну з яких номінацій я можу там зв'язати з спонсорської пряжі. В них є така номінація номер три «Невиправна». Так от, з оцієї невиправної я, дівчатка, буду в'язати з оцієї бабіни. Я почала ззаду, не спереді. Це так забігла наперед, але тепер почну все спочатку. Перша номінація, яка в них є, це «Все краще для себе кохані». В цій номінації, як казала Тамара, до речі, це організатор Тамара, канал Тамара «В'яжу на дивані». І в цій номінації вона сказала так, що ми в цій номінації можемо в'язати з тієї пряжі, з якої давно мріяли собі, яку давно мріяли купити, або ми вже купили, або ми ще будемо купляти. Так от, дівчатка, як я вже колись казала, мені Миколайчик приніс у моєму вигляді <laughs> на Миколая отаку пряжу Drops. Drops Brush Alpaca Silk. Я давно хотіла з нею попробувати. Давно я мріяла, хотілося мені подивитися, що воно таке. Є в мене махери на шовку, але Drops оце мій перший, який я собі купила. До цього часу у мене дропсу не було ніякого зовсім. І така номінація, що мені вона підходить. Як, ну, в цьому випадку пряжа у мене вже є. Задумка вже в мене давно в голові сидить. Як ви самі зрозуміли, що з цього дропсу я хочу собі зв'язати якусь паутинку. Ну, це можна й до гадалки не ходити, що паутинка буде. І дропс цей куплений, ну, якраз на Миколаї куплений, лежить у мене ще з Миколая. Тому, дівчатка, думала, думала, думаю, піду. Раз уже пряжа є, то буду я йти.
Так от, перша номінація, яку я буду в'язати, це точно, це буде моя паутинка. Буде в мене отакий дропс. Не знаю, коли я його почну, але надіюся, що таки до восьмого березня я повинна зв'язати. До речі, ми, цей проект іде два місяці, він уже розпочався, я тільки вступаю посеред січня. У мене півтора місяця на три номінації, ну, не знаю, буду пробувати. У мене там проект вже один закінчується, другий на рік потрошечку, то, я думаю, потягну. Друга номінація в цьому проєкті «Сама собі дизайн». Отут, дівчатка, я ще не знаю нічого. Головна умова цього, цієї номінації – щось зв'язати таке неповторне, щось своє, ні в кого не піддивитися, ні в кого не скопірувати. Бог його знає, що в'язати, я ще не придумала. Не придумала, з якої пряжі, я ще не знаю. Я її поки залишу на закуску, як то кажуть. Якщо десь Бог все хорошо, тоді буду в'язати з оцієї. Ой, ну, оцю буду в'язати і зараз покажу третю. А так це буде зв'язатися на потім. А третя номінація, як я вже вам забігла наперед і сказала, це буде оця бабіна. Це бабіна ниточок із петельки добра від Сніжани. Вона вже в мене лежить, мабуть, теж з листопада місяця. Я вже трошечки підганяю свою пряжу. І третя номінація у нас невиправна. Тут можна в'язати тому, кому ми завжди в'яжемо. Я думаю, що я не порушу умови цього проєкту, якщо я візьму оцю пряжу і буду в'язати на дитячі будинки, на петельки добра. Якщо так можна, я залишу цю пряжу на третю номінацію. І третю номінацію, з третьої номінації я буду і розпочинати. Буду розпочинати з цієї пряжі. Я ще не знаю точно, не дивилася, якщо чесно, як вони звітують, дівчатка, але я так зрозуміла, що треба починати, ну, потрошечку знімати, так як ми завжди робимо, процес, що почали, які задумки, а потім показувати. Так от, я як коли почну в'язати, перемотаю зразу її у клубочки, потім подумаю, що з неї вийде, пряжі багатенько, але вона, хто знає, яка вона старенька, така, бачите, але вона в гарному стані, все хорошо. То починаю я, дівчатка, із цієї номінації. Буду підключатися, буду показувати. А от друга в мене буде тормозити. Я ще за це время я щось придумаю. Пряжа в мене є вдома, є різна, є різні в мене склади пряжі.
Не знаю, буду думати. Так що, оце в мене буде таке маленьке моє вступне відео в цей проєкт. Дівчатка такі дівчатка. Я ще запрос не давала в цю групу. Група в них в чат в Телеграмі. Надіюся, що мене приймуть. Ну, довго думала, я вже казала, повторююся. Але хочеться вже, дівчатка, пов'язати щось собі. А то в мене цей рік, як закінчився, так і починається все на З С У. Я нічого не кажу проти, але трошечки, да, трошечки перегораю. Треба щось таке, знаєте, ну, не один процес, щось і собі в'язати. Бо дуже ж таки багато в'язання, треба якось робити якусь підзарядку. Оце все, що хотіла я вам сказати в своєму відео. Так що дивіться, надіюся, що мене приймуть, і надіюся, що буду приймати участь. На цьому відео поставлю я всіх учасників, які є в цьому проєкті, під відео. Також організаторів, все, все буде під відео. Ну що, стартуємо, подивимося, ще я вспіну за півтора місяця щось зв'язати, чи щось придумаю, чи що в мене вийде. Але надіюся, що оце і оце, оце так, оце точно собі треба зв'язати, бо, до речі, колір взагалі бомба. Я не знаю, де тут пишуть цей колір. А ось все, дев'ятий, видно вам? Дев'ятий і отакий номер. Так що, дівчатка, пожелайте, як то, побажайте мені удачі.